Ця машина е, забезпечує підтримку, так можна сказати, піхоті, саме нам. Е, Тому що тут є тяжке озброєння, завдяки якому можна і наступати. Так же само броня дозволяє надійно евакуювати особовий склад підрозділу.
КОРД з першого дня війни і до теперішнього часу виконує бойові завдання на території Харківської області, в тому числі і на Куп'янському напрямку. Однак ці машини ми використовуємо не лише для бойових дій. Зокрема, зараз вже використовується автомобіль для проведення евакуації дітей в Куп'янській громаді. В Куп'янській громаді на ці, на автомобілі перевозяться діти, цивільні особи, тому що він може забезпечувати елементарну безпеку під час вивезення, під час евакуації. Це, перше, український виробник. Всі кошти залишаються в державі, тобто не йдуть кудись в іншу державу, це що. По-друге, це офіційний виробник. Я не можу сказати, тому що я не знаю, чи можна оголошувати відомості mm-hmm. саме де це робиться. Однак ми хочемо подякувати виробникам за те, що е, таку класну, якісну техніку виробляють саме в нашій державі. Вони вже в нашому розпорядженні, вони вже на балансі автомобіля і вони вже використовуються.